Багато хто каже, у нас живе пиво.
Живе пиво — це наша біда. Живого пива не існує. Це вигадка маркетологів, які намагаються таким чином пояснити, чому їх пиво кисне. Саме по собі пиво як продукт, воно кількістю алкоголя і кількістю хмелю вже в собі має консерванти природні.
Угу.
І якщо ви зварите його добре, і ємність буде чиста, і будете його зберігати в чистій тарі, то воно півроку вас простоїть і нічого з ним не станеться. Воно може захворіти, воно може скиснути вас, спортитись, якщо ви його заразите із зовні.
Угу.
Тоді у вас пиво скисати буде швидко, якщо у вас брудні ємності, якщо ви погано його робите. І пивоварні, в яких воно кисне за 2 тижні або за місяць, в яких брудно. Їм треба якесь виправдовування, чому в них брудно. І вони роблять недобре тим, що кажуть, а в нас пиво живе,